Це другий епізод подкасту «Психологи теж люди», і сьогодні я розповім про те, як я прийшла в терапію, про своїх психологів і що ж мене взагалі змусило в цю терапію прийти. По-перше, хочеться почати з далекого якогось там дві тисячі чотирнадцятого-тринадцятого року, коли е, в мене почалась булімія. І тоді я спробувала піти до лікаря-психіатра в Україні, в своєму маленькому місті Бердичеві, де мені просто порадили гарно харчуватися, <laughs> слідкувати за жирами, білками, вуглеводами, їсти по графіку. І, звичайно, мені це дуже допомогло. І більше ніяких спроб ходити до лікаря-психіатра в Україні в мене не було. Після цього я поїхала в Штати, в сімнадцять років вступила в американський вуз, і, звичайно, моя булімія нікуди не пішла. Можливо, в мене там був якийсь коротенький період ремісії, але, звичайно, після переїзду в Штати почався повний треш по всім фронтам. Такий величезний стрес, який я майже ніколи не переживала в своєму житті. І, звичайно, моя булімія повернулася і повернулася ось, ось в такому ще більшому форматі, ніж раніше. В нашому університеті були типу як безкоштовні психологи, безкоштовна психологічна допомога. Коли я туди прийшла, перелякана, вся <laughs> замучена, мені е, дали е, терапевта, чоловіка, який, я пам'ятаю, мене запитав: ви не проти, якщо я буду записувати наші зустрічі, типу для е, навчального процесу, для там, ну, коротше, для якогось його там процесу. І, звичайно, мені було так незручно сказати ні, що я така сказала, ну, ну так, звичайно, я не проти, я не записуйте, робіть все, що треба. Ні, це, це практика, яка використовується в Штатах, але, звичайно, ти повинен дати на це свій дозвіл. І е, хоча я взагалі не хотіла, щоб мене записували, я свій дозвіл на це дала. Угу. І терпіла кожного разу, коли <laughs> він ставив цю камеру, е, клав руки ось так, і така, давай, розповідай. Я така, боже, мене ця камера бачить, за що? І, звичайно, це довго не продовжилось, тому що я не відчувала, що людина мене справді чує. Я знала, що він мене слухає, <laughs> тому що в нього є вуха, і наче людина не глуха, але те, що людина мене якось справді слухає, розуміє, то ні. І я там, може, один-два рази пішла, я вже точно не пам'ятаю. І все, і більше я послугами не користувалась. Мені вдалося позбавитись від булімії самій. Це був величезний довжелезний шлях. Звичайно, його можна було скоротити в триста разів, якби я спочатку звернулася до нормального спеціаліста. Але е, тоді в мене і грошей не було на нормального спеціаліста.
І взагалі е, ні часу, нічого в мене тоді не було, щоб звернутися до нормального спеціаліста. Те, що мене е, змусило піти в довготривалу терапію, це не весь негативний досвід, який в мене був до цього, не булінг в школі, який в мене був жахливий, не е, купа інших речей. В терапію мене все ж таки змусила піти смерть мого тата, яка була в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і це для мене було настільки, настільки е, страшною трагедією, що я розуміла, що я не вивезу це сама аж ніяк. І враховуючи те, що е, всі навколо мене переживали так само сильно, е, і в особливості моя мама, яка постійно плакала, і я намагалася <laughs> вмикати такого <laughs> мужика умовно. І е, я взагалі боялась перед нею проявляти будь-які емоції. Я боялась плакати, навіть не те, що боялась, в мене просто відбувався якийсь блок всередині, і я не могла плакати. В мене просто е, вмикалась якась така е, холодність до всього, дратівливість, і мені просто треба було маму заспокоїти, і я не мала права плакати. В мене це переросло в якусь таку туманність, в якусь страшенну затяжну депресію, яка була, можливо, не зовсім типовою, я не знаю, як сказати, але це, знаєте, як якась от глуха депресія, приглушена депресія, якщо можна так сказати. От в мене був якийсь такий стан, який, тому що я завжди себе тримала ось так, тому що кожна розмова зі всіма це були сльози, які були <laughs> на, на телефоні, і мене саму ці сльози душили ось так, але як тільки я чула сльози інших, мене це все придушувало всередині, я така, так, заспокоїмось. І я, я вмикала цього психолога і всіх заспокоювала, і е, в кінці кінців траплялось так, що в якийсь, звичайно, момент я не витримувала і, е, там, не знаю, наприклад, миюсь в душі, і по... <laughs> мене так жахливо накриває, що в мене там істерика в душі, типу, на три години. І я не можу заспокоїтися, я просто ридаю. І враховуючи те, що в мене тоді е, якраз був період дуже інтенсивного навчання, е, я поїхала в Україну, коли тато ще був живий, на день його народження, і потім е, через два тижні чи через три тижні, через два тижні після свого відліту з України мені через два тижні довелось повертатись, але вже на похорони. Мені там можна було бути тільки десь три-п'ять днів. Я, я вже не пам'ятаю, бо в мене цей період, з одного боку, якісь е, згадки дуже-дуже яскраві, а з іншого він був в якомусь тумані, і багато речей я просто не пам'ятаю, тому що мій мозок е, витіснив е, ці жахливі спогади. Ось. І після приїзду вже знову ж таки до Штатів другий раз мені потрібно було терміново повертатися до навчання, бо там були дедлайни контрольні. І е, я пам'ятаю, як я всім писала імейли, що так і так і так. І потім, як я вже прийшла в університет і кажу, що ну, от я, я нічого не хочу, мені пофіг на оцінки, мені пофіг на все. І всі професори мене, в принципі, так розумі... ну, розуміли, всі такі були сердобольні дуже і так далі. І я пам'ятаю, в мене був е, професор індус, який... Е, я така прийшла просто ніяка, як в трансі. Він каже, так, ми збираємося і ми фокусуємо все горе на навчанні. Е, вибери навчання як свій шлях до того, аби відволіктись від болю. Тобі так стане легше. Я не побачила ніякого, типу, о, I'm so sorry, оце все. Нічого не було, він просто мене поставив, сказав, так, ми вчимося, все. Я не знаю чому, але тоді мене це так витягнуло, я така, так, ми вчимося, ми вчимося. І я пішла повністю навчання і так само підключила терапію, яка тривала е, більше року точно, можливо, навіть два. Я знову ж таки не пам'ятаю весь процес, тому що, звичайно, почали за тата, і потім, потім вскрили всі болячки, всі рани і так далі. І терапія тривала якийсь довгий час. Потім я періодично приходила, поверталася, потім знову, коли відчувала так, питання вирішене, знову покидала терапію. Тобто потім це така була ситуативна терапія, це був прекрасний досвід. Це була моя улюблена психолог з Києва, яку я обожнюю, якщо вона це дивиться. Людмило, я вас обожнюю і я вам вдячна за все. Почалася війна, я знову повернулась в терапію, і це було для мене вкрай важливим. Я періодично поверталась до свого, чи один раз, чи два, чи три, я вже не пам'ятаю, до свого психолога з Києва. І потім ми познайомились з моєю другою терапевткою, до якої я зараз також. Зараз в мене такі періодичні, я вже там чи два, чи три місяці не ходила, я вже не пам'ятаю. Але коли це відео вийде, це вже я піду. <laughs> Ось, тому що е, будь-який психолог повинен е, час від часу проходити таку Знову ж таки, в Україні це називається супервізія, але тут це не називається супервізія. Тут супервізія – це коли ти працюєш під ліцензію психотерапевта, щоб заробити свою ліцензію. Але не суть. Тобто зараз я просто ситуативно повертаюсь, коли відчуваю, що ну ось, градус піднявся, треба його трошки е- знизити, і тоді я повертаюся знову в терапію. Також в мене був е- просто прекрасніший досвід гіпнотерапії е- з київським також гіпнотерапевтом, і це був прекрасний досвід. Тобто, насправді, з українськими е- терапевтами, з українськими психологами в мене був лише хороший досвід. І я розумію, що в най- найбільш складні часи е- до смерті тата було б дуже прекрасно, <laughs> якби в мене був доступ до терапії, до е- якісної психологічної допомоги, тому що, звичайно, ти можеш все сам пройти, ти можеш себе зібрати, що я сто разів робила. Тому що я розумію, що зовнішність може бути дуже така обманчива. Дивлячись на мене, мені завжди цікаво спостерігати за тим, як, які думки формують люди, і як всім здається, що я просто якусь зірочку схопила, і в мене все так добре, і ніколи я нічого страшного не бачила, і, можливо, в мене є якийсь там папік чи ще щось. Мені завжди дуже смішно за цим спостерігати, бо я прекрасно знаю, який шлях я пройшла, який трешак я пройшла, скільки разів я була на грані, і саме тому я розумію на межі. Саме тому я розумію людей дуже добре, і, які знаходяться в важкому становищі, які мають певні проблеми, які потребують допомоги в їх вирішенні. Тому що навіть взявши ту саму булімію, яка в мене була десь три з половиною-чотири роки, яку я все ж таки, я не знаю як, але вилікувала сама. Звичайно, вона потім трошки трансформувалася в якісь інші штуки, в якісь заліпони на е, веганстві, на вегетаріанстві. Тобто е, це все може бути здоровим, але не коли їжа чи е, оминання якихось продуктів стає культом твого життя. Я цього могла позбавитись набагато швидше. Але якщо дуже коротко, <laughs> то можна поставити, знаєте, дві фотографії. Зараз вони десь тут вилізуть, я їх знайду. Типу, Яна до терапії і Яна після терапії. Ну, Яну після терапії ви можете спостерігати тут і зараз.
Тому навіть через фото, тому що я знаю себе, я знаю свій стан, я знаю, що я проживала в ту чи іншу хвилину, я прекрасно бачу всі свої трансформації, які були так і моїми, так і мені допомагали в цих трансформаціях. І я не жалкую ні про який досвід, навіть про поганий. Так, він був, знаєте, lesson learned, і пішли далі. І мені в цьому сенсі ні за що не соромно, тому що навіть поганий досвід – це досвід, і е, я тепер розумію, до яких психологів я точно ніколи не піду. Але зараз я вже знайшла своїх терапевтів, з якими я буду працювати е, довготривалий час, в тому сенсі, що якщо в мене будуть якісь питання, чи то професійні, чи то особисті, я до них буду звертатися, тому що, звичайно, все можна зробити самому. Е, я вчила сама мови, але, звичайно, легше вивчити мову з репетитором, з людиною, яка <laughs> найшвидше тебе приведе до того, щоб щось зробити. Можна навчитися всьому самому, і це дуже важлива навичка в сьогоднішньому світі. Але якщо у вас є ресурси, якщо у вас є дійсно потреба, не потрібно себе гвалтувати тим, що ні, я сильний, я сам все можу, ми повинні все робити самі. Мені, я не така ось якась інфузорія туфелька, щоб шукати якусь допомогу, я не такий слабкий. Це все якраз таки зверхнє ставлення і є отим страхом і соромом, щоб не показати цю слабкість, бо вона є. Ось, тому е, це такий доволі особистий епізод получився, <laughs> вийшов. Я вибачаю за суржик, який інколи в мене проскакує, тому що я з Бердичева, і е, все своє життя там я говорила саме на суржику. Тому для мене зараз це також був такий доволі величезний виклик для себе, щоб говорити е, такою хоча б більш-менш літературною українською, не вживати якихось русизмів і так далі. Але англомовні слова я все ж таки інколи вживаю, тому що мені важко їх перекласти, я вже про це говорила. Мені насправді дуже приємно бути собою <laughs> і робити ось такі подкасти, які не мають ніякого сценарію, ніякого плану навіть не мають, тому що я думала, про що зробити подкаст сьогодні, і е, сіла така, о, поговорю про свій досвід психологів, тому що я ж хочу робити відео про те, як знайти психолога, на що потрібно орієнтуватися і як взагалі почати терапію, що для цього потрібно. Бо про це е, в мене є дуже багато питань і в Директі, і скрізь взагалі. Тому е, насправді це я раніше б ніколи не подумала, що я про такі речі, особливо про тата, буду там ділитися, щось розповідати.
Але зараз мені так легко, і я знаю, що здається, що з собою бути дуже страшно, що всі тебе, від, від тебе будуть сторонитися, що такий, як ти є насправді, ти нікому не потрібен, що всі тебе закидають якимись гнилими помідорами і так далі, і що ти опозоришся, і потім, потім будеш сам і нікому не потрібен. Насправді це настільки, настільки про свободу, <laughs> свободу бути собою, це про легкість. Ця тривога і цей страх, він не про щось реальне, а він про майбутнє, яке, скоріше всього, ніколи не настане. І просто скажу не як психолог, а як людина за своїм досвідом, бути собою – це найлегше, що може бути в цьому житті, найлегше і найприємніше. Мені дуже легко від того, що я можу робити теми на якісь серйозні психологічні е, такі аспекти, е, що я можу говорити про травму, про той самий рдух, про інші складні, важкі і, можливо, неприємні речі. І в той же самий час я можу легко вимикати е, от психолога і бути просто людиною, яка розповідає про свій досвід. Тому що, знову ж таки, цей подкаст називається «Всі е, <laughs> психологи теж люди». За кожним психологом стоїть особистість, за кожним психологом стоїть шлях, за кожним психологом стоїть е, якась своя цінність цього життя, свої особливості, свої переконання і так далі. Психологи не роботи, психологи не ідеальні люди, і часто справді психологи є тими людьми, які пройшли якийсь важкий шлях, але його пройшли, побудували нове життя, побудували шлях до себе, і через цю радість бути собою, через цю радість того, що цей шлях пройдено, вони хочуть поділитися інструментами, аби інші люди також могли побудувати цей шлях до оцього спокою і до любові з самим собою. І до відчуття того, що я такий, як є, в принципі, скрізь, у всіх сферах свого життя, де мені не треба а, ліпити з себе те, чого немає, де мені не треба а, здаватися кимось, де мені не треба грати когось. Тому собою бути дуже легко, і психотерапія в цьому допомагає як ніщо інше. Або ж саморефлексія, хоча б саморефлексія. Якщо є ті, хто додивився до кінця, бо я навіть не знаю, скільки цей епізод вийшов, я вам дуже дякую, я е, вдячна за коментарі, які всі пишуть. Я стараюсь відповідати на всі, але е, інколи в мене просто кипить голова від того, що в мене стільки багато сфер життя, які якось одночасно активізувалися. У мене почалась магістратура, у мене дитина, у мене купа цих всіх хатніх справ, в мене Ютуб, в мене робота з клієнтами, і це все якось разом, і мені інколи просто важко видохнути, тому я бачу всі коментарі, і я стараюсь на них відповідати. І пробачте, якщо комусь не відповіла, тому що я справді стараюся, але інколи не виходить. <laughs> Тому пишіть коментарі, будь ласка, я, я все читаю. Принаймні, принаймні будьте впевнені в тому, що я його прочитала. Дякую всім за підтримку. Мені не віриться, що вже на каналі стільки людей, що вже на каналі стільки переглядів, що взагалі, ну, воно якось так раптово трапилось, я не була до цього готова. Але я вам дуже дякую, я, для мене це дуже цінно, тому що я до цього йшла так багато років, але насправді, коли я почала бути собою і почала робити те, що мені дійсно подобається в тому форматі, як мені дійсно подобається, це все якось швидко вибухнуло. А до цього я намагалась щось себе зліпити, намагалась ще щось робити, не знала про цей світ. Бо взагалі там купа всього було такого, що мені заважало, я сама собі заважала, давайте так скажемо. І тоді все було важко. А коли ти робиш все зі свого якогось е- потоку <laughs> внутрішнього, все легко. І знову ж таки, легко не в сенсі, що мені не треба зараз виставляти світло, зараз там одинадцята година, мені зараз кормити дитину, якось це все змивати, потім це все перекидати. Це не означає, що все легко, ти лежиш на якомусь, на якійсь хмаринці і нічого не треба робити. Ні, але в тебе немає самогвалтування до того, що тобі треба робити. Тому що ти знаєш, що ти хочеш це робити, і тобі це подобається. Так, може бути там недосип, може бути ще щось, можуть бути якісь інші фактори, які впливають на те, що тобі важко, але справа, яку ти робиш, не викликає в тебе відразу, і ти не <laughs> викликаєш в себе відразу від того, що ти робиш. Як кому потрібна психотерапія, шукайте своїх психотерапевтів, хочете, пишіть мені. У мене зараз просто, знову ж таки, дуже забився час, я навіть не знаю, скільки людей зможу взяти, тому що в залежності від того, чи залишаться ті люди, які прийшли, бо прийшло дуже багато і дуже раптово. <laughs> А, тому, знову ж таки, дякую тим, хто додивився до кінця. Якщо вам цікавий саме такий формат, залишайте, будь ласка, коментарі, тому що загалом я роблю відео на якісь конкретні теми, щоб вони не були довгими. А, я не знаю, чи такий формат от в такому роді взагалі комусь цікавий. Тому буду вдячна за ваші відгуки, за коментарі, за вподобайки, за підписку на канал і взагалі за будь-яку активність. Дякую тим, хто залишається зі мною, дякую тим, хто дивиться нові відео, і побачимося в наступних відео, які тут виходять регулярно. Гарного вам вечора чи дня і па-па!